Тому подобне. У тебя там буде відпустка, 75% незалежно від усіх відрахувань заробітна плата, свободне передвиження там в радіусі якихось там кілометрів. Я приїхав сюди сразу. Ну, якби дільниця карантину, там повинні виявляти якісь інфекції, то все. Я просидів 14 суток, мені за 14 суток просто спросили: ти будеш камінь бить или на пилораму пойдешь? Все инфекции, короче, проверили. Дали сюда в зубы книгу, то, что есть там какие-то хронические болезни, то есть это никого не интересует, врача здесь не должно быть по законодательству. Но обратно же, выехать в больницу, есть люди, которые там зубами мучатся, там с давлением, группу надо оформлять, ну, разные случаи. Имеем право по законодательству мы лечиться или проходить какой-то курс лечения по месту проживания, чтобы близькі могли під'їхати, там, помогти, там, профінансувати, потому що ж це колонія, я иначе не назову, нічого не доб'єшся. У нас теж таке не практикується. Виїхати додому на вихідні чи святкові дні неробочі теж не практикується. Нічого взагалі не практикується.
Угу.
Зарплату вообще, ну, как бы, на що вона вам? Да, так если разобраться, вот, допустим, есть зарплата, я говорю, як є. Є зарплата, так нема що купити. Немає як купити. Це треба їхати либо на лікарню, і то це ще должно бути узгоджено з адміністрацією, дасть чи вона дозвіл зайти до магазину, скупитись там.
А тут немає магазинів на території.
Ну, що тут є? От зняли, допустим, з обліку харчування, все, там нема нічого.
Ви зайдіть і гляньте.
Просто нічого, ну там конфеты вот эти, ну.
А ваша дружина зверталася в прокуратуру, так?
Прокуратуру, да.
Там сказали, що не виявлено тих фактів, з яких це сьогоднішня заява.
І я звертався, у мене от заяви є, підписані, що. Ні-ні, раніше є, що.
Раніше, так? Не виявлено фактів, тобто фактично тих 75% вам виплачували.
Ну да.
Фактично. Тобто це мала би бути ваш підпис.
Ну да.
А його немає.
Та тут от такі.
А скільки платили?
Ну раз 400 закрили, це я на азоті робив.
Скольки?
А?
Зі скількох?
Яка сума нарахована була, скажи мені.
З якої суми зарплати?
По-моему, 1800, я не помню.
З 1800.
Угу.
Ну, короче, ти, якщо.
От в мене з 1300 350 закриває, 370.
Угу.
Це 75%.
1311 гривень закрили.
Угу.
У мене з тисячі 9 гривень на туалет, котре бумага вийшла.
Угу.
Ну так, що я і ночами робив в
Угу.
Почали приміняти цю
ліс.
А тут у всех так, короче, тут не только вот в одного человека, тут у всех вот так.
154 і от давайте от якось
І в мене
Это ж не то, что это у каждого человека так забирают и снимают, это по зарплатам вот так.
положення, якось ще.
А на яких підставах? Що пояснюють?
Ну, на підставу, що высчитывают, короче, там за еду, ну, за свет, за вот это
за світло,
Дорого заказують на нас корм.
все.
Почали приміняти
Не їжу, а корм.
Я в столову навіть за хлібом.
154 статтю вообще, що раніше,
Хлопці, а хто в столову сюди не ходить? Зовсім.
Всі тут практично мало хто ходить.
ну, тут мало проходить.
Мало кто питается.
Да.
Я навіть за хлібом туди не ходжу.
Але за їжу вираховують все рівно.
Да, вираховую,
Вираховують однозначно.
Угу.
Ну, треба писати письмове звернення, щоб знімали з рахунку цього, з харчування.
640 гривень. Оце в мене ще отакі заяви на лікарню я писав.
Угу.
Інвалід я третьої групи, що мені.